Я люблю свою хату, і подвір'я, і садок, де і сонця багато, і в жару холодок. Все для мене тут рідне, стіни білі, як сніг, і віконце привітне, і дубовий поріг. І ряденця строкаті, і рушники на стіні, навіть дим в нашій хаті рідно пахне мені. Це в українській хаті, малята, стільки цікавинок можна побачити, яких в місті, в наших квартирах ми ніколи не побачимо і не знайдемо. Ті, хто хоч раз був в сільській хаті, надовго запам'ятає її гостинність, її запашний хліб та борщ. Малята, давайте й ми намалюємо сільську хату. Дах у хати покритий соломою, тому ми і будемо малювати спочатку дах. Подовженими перехідними мазочками ми малюємо перший рядок солом'яних валків. Не забувайте на пензлика постійно добирати фарбу. З краєчку дах похилий, тому і пензлик малює похилі мазочки. Ось і другий ряд солом'яного даху. А тепер, щоб вітер не дмухав і не розносив солому по селу, ми сплетемо зверху косичку. Примочуємо пензлик. От і готовий дах. Тепер, малята, намалюємо димар, бо в хаті є піч, і якщо не буде димаря, весь дим буде у хаті. Блакитною фарбою намалюємо віконце і двері. Тепер, малята, нам треба оздобити віконце. Давайте намалюємо ягідки. За допомогою ватяної палички я малюю дві ягідки знизу і одну згори. Тепер поміж ягідок ми намалюємо зеленою фарбою листячко, примочуємо пензлик усім ворсом.
Віконце оздобили. У кожному дворі в селі дуже багато шпоришу. Це зелена трава, яка щільно вкриває всю земельку. Подивіться, яка гарна у нас хата. Українська славна біла хата, скатерка, ослінчик, рушники. Не забудь додому завітати, де живуть або жили батьки.